Ложок у мене дуже багато, під тисячу, і вони всі різного призначення. Чайні ложки, столові ложки, поварьошки, кухонні набори. Там. Це моя любима справа. Я її полюбив. <laughs> Полюбив після цієї ложки. Почав працювати я над ложками, я вам скажу коли. У мене син закінчив у Києві республіканську школу, художню школу по класу архітектури. Приїхали ми до нього, там привезли йому гостинці. А він каже, знаєш що, я зараз я раз попробував ложку зробити. Це було двадцять сім років назад. Я цю ложку зберігаю. Це історична ложка для нашої сім'ї. Поїхали додому. Вже проходить якийсь певний час, думаю, а ну я попробую. Дає мені, типу, отвертки такої щось, да? А там щось як цвяшок такий, ну, товстий такий цвях забитий. Там щось ще там розкльопано трошечки, типу різця. Каже, от я цим зробив ложкою, і воно в мене є. А от побачите, от ручна робота. Це ручна робота. Це ручна робота. Сталь дуже хороша. Дуже хорошо затачується, не тупиться. Знайшов інструмент, попробував раз, другий раз, і робота пішла. Якщо треба десь, десь полукругом зробити, вибрати ямку, все, йде полукруглий. Якщо десь прямо треба вирізати, йде проста стамесочка така. Є ножичок такий, треба десь щось вибрати. Для кожної детальки йде спеціальна стамесочка, щоб легше було працювати і скоріше. Цей шкафчик подарували мені. Я ці ложки туди, а там де п'ятий час не заходить. Ну що ж робити з ними, куди їх? Додумався зробити маленькі ложки. Друга тематика вже пішла, маленькі ложки і так далі. Стоп, ложки не поміщаються. Вже стільки маленьких ложок, що не поміщаються. Аж куди ж їх дівати, ці ложки? От я вам розкажу історію одну таку. Дивлюся інтернет, сидить майстер і розказує журналісту, а вона його питає, а от яку ви саме меншу ложку зробили? А він каже, два сантиметри. Ну мене так то заїло. Я її, правда, не бачив там на вітрині, бо не показали. Думаю, ну невже я не зроблю два сантиметри ложку? А я зробив два сантиметри ложку. Ну я зламав одну, другу, п'яту зламав, потім одну вийшло на два сантиметри. Коли мені вже на два сантиметри вийшло, я вже споняв, з якого матеріалу треба її зробити, я собі зробив ложку на чотирнадцять міліметрів. І побив той рекорд. Тут від великої до маленької, от де саме малесеньке, от тут. От чотирнадцять, оце, по-моєму, вісімнадцять, а це двадцять, а там двадцять п'ять, тридцять. Є серія ложечок, абетка. От є своє прізвище, там, чи Київ, там, чи Україна, там складається, а там ложечка, а тут буквочка, там, да, літера така. Там їх є багато. Ну, тут.
Є різьблярі по дереву, вони прекрасні ложки роблять, прекрасні. Вони їх везуть за кордон, там їх купляють, вони заробляють на тому гроші. Називається художня різьба. Чи орнамент гуцульський якийсь там робить, чи там ще щось робить він там. Він ріже, сидить там. То дуже складна робота, на то треба вчитися. Я ніде не вчився. Я так, потихеньку, сам, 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 <laughs> самотужки і виріс. Ну, це технологія. Дерево, моделька на дереві вже. Далі пішла обробка, далі шліфовка. Ну, у мене є підвал, а я собі зараз в підвалі. Там йду в підвал, там ковиряюсь трошки там, зараз. Так. Деколи на балконі, а деколи йду прямо там під горіхом сяду, там, <laughs> і там, що, якщо не дуже там стружки, там все. Я там, буває такі детальки якісь вирізаю. Там. Це не праця, це відпочинок. Я, я після того краще себе відчуваю. <laughs> Коли я з ним поговорю, так, ну, я краще відпочиваю. Та один скаже, тобі треба вже, та нащо тобі там така колекція, тобі треба там все, коли треба, ще може такого. Ще рухайся. Мені шкода їх продавати, я би хотів лучше, отак як воно є, комусь подарувати. Все разом. Щоб воно збереглося, була пам'ять. От. А віддати тому, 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 то розпродати там за копійки, то мені жалко їх. То як мої діти. <laughs> Далі буває, знаєте, що от я комусь віддаю таку, я вже знаю, що я вже не вона в мене піде, вже в мене такої ложки не буде. І мені треба дуже довго шукати модель, яка вона була. Ну, по пам'яті там не все можна запам'ятати. Шукати модель, потім вертати назад, потім думаю, ні, поки я то верну, я лучше нову зроблю. А нову зроблю, то вже іншу. Вже той не вер... нема тої ложечки. І я скільки хотів, щоб мене хтось підтримував, да, з молоді, я б сам би навчив би, там, от, ну, не хотять, молодіж ні за що не хоче. І приходили, дивилися до мене в руки, такої, кажу, давай разом зробимо. Телефон в руки, от твой, і все. Не хотять. Що мені образливо, от для України, для держави, що образливо. Музею ложки то ми не маємо. На Україні музею ложки нема. Є, є на Франківщині, на Львівщині, ну, в основному там. Навіть, мабуть, і в Чернівцях є окрема експозиція. Ну, там, нехай двадцять ложок. Кращі це, я не кажу, кращі ложечки, як це. Все, більше немає. Я би віддав, навіть якби був музей, там, то я би віддав для поповнення і так далі. Я скільки там, ну нема. Нема. Окремі експозиції є, там історичний музей чи художній музей, там є експозиція маленька, все.